Отже, з нами на зв'язку експерт-політолог, політичний консультант, історик Олександр Палій. Вітаємо, пане Олександре.
Вітання.
Вітаю вас.
Пане Олександре, от на фоні останніх заяв і розмов сьогодні президент Зеленський розмовляв з Урсулою фон дер Ляєн. Як гадаєте, чи запровадить Європа восьмий пакет санкцій, чи обмежиться тим, що спрощені візи там ухвалили, вирішили і все на тому?
Ну, швидше за все, новий пакет санкцій також буде, але його глибина ми поки що остаточно не можемо з'ясувати, тому що навіть навколо питання віз зараз точаться дискусії про те, чи повинні вони бути, ці обмеження, більш глибокими, ніж запроваджені досі. Тобто, грубо кажучи, все в динаміці. І це стосується, скажімо так, є якась визначення щодо тих санкцій, які були проголосовані раніше. Наприклад, щодо санкцій на обмеження закупівлі нафти, зокрема через морський транспорт. І ці санкції будуть вже проголосовані, мають бути запроваджені. Що стосується решти, то тут ми бачимо, що йде активна дискусія.
Ну і сьогодні дивна заява Білого дому, він теж ділить росіян на хороших і поганих і проти запровадження жорсткіших санкцій стосовно візового режиму.
Так. І приблизно така ж політика і у більшості, ну, скажімо, західноєвропейських держав. Чому? Тому що є комунікація, є велика кількість росіян, які грають роль не те щоб агентів впливу, але друзів Заходу, і вони не хочуть їх всіх скопом, так би мовити, відсіювати і відсікати. Тобто йде мова про те, щоб якихось корисних росіян, корисних для Заходу, щоб вони не потрапили в один кошик з рештою. В принципі, це логічний підхід, але нам, українцям та і східним європейцям також, фінам, полякам більше подобається підхід, який би дуже-дуже фундаментально обмежував будь-які переміщення росіян, будь-яких росіян. Ну, з тих санкцій, які ухвалені на сьогоднішній день, можливо, скорочення буде в рази візових різноманітних подорожей з боку росіян. Чому? Тому що Вони заїжджають зараз в Європу переважно, якщо суходолом, то через країни Східної Європи. З іншого боку, працює транзит через Туреччину, через Об'єднані Арабські Емірати, тобто вони їдуть туди, а потім вже таким, зробивши такий гак до Європи, це теж ускладнює. Ну і питання візи, якщо візи будуть видаватися довше, якщо вони будуть коштувати там не 35, а 80 євро, можливо, це на щось і вплине. Я думаю, що в пару разів, 2-3 рази, швидше за все, оцей потік росіян до Європи впаде.
Ну, але, очевидно, на Заході погано вчили історію. Ми ж пам'ятаємо, яка була завіса під час Холодної війни, що ніхто не міг ні муха пролетіти, навіть із Союзу не випускали, і Захід не приймав. Хіба не потрібно цього робити? І внаслідок, і навіть цього розвалився Радянський Союз.
Ну, справа в тому, що головне обмеження під час холодної війни були внутрішньо-радянські. Ви знаєте, є така історія про прикордонника, як там, Карацупа, чи як там, у якого спитали, як же ж так, що ви піймали там більше 800 людей на кордоні, це ж так багато. Він каже, ну так, багато, але всі, крім одного з цих 800 з чимось людей, вони втікали з Радянського Союзу, а не намагалися потрапити до нього. Тобто це були власні громадяни, які просто хотіли іншого життя, кращого. Тому основні обмеження в радянські часи були все-таки внутрішні радянські. На Захід, можливо, десь когось там би якось і пускали. Але я думаю, що до цих обмежень Росія рухається, тобто вона на шляху до повного тоталітаризму, до повного, так би мовити, уподібнення до Північної Кореї. Тому я думаю, що такі виїзні візи, які були за часів Радянського Союзу, для Росії ще попереду.
Ну і хочемо з вами поговорити про політику Ірану. От ми знаємо, є інформація, що Іран постачає дрони для Росії. Ну і в той же час Америка розглядає можливість послаблення санкцій для Ірану і кажуть, що от-от домовляться і іранська дешева нафта заллє Європу. Чи правда?
Ну, були вже розмови про те, що якісь там переговори знаходяться на фінішній прямій. Це було буквально там пару тижнів тому між Іраном і тими країнами Заходу, які, власне кажучи, підписували цю угоду. Якщо це справді так, я думаю, що для нас це буде більше вигідно, тому що в Ірану все одно немає високих технологій, тобто він багато чого Росії дати не зможе, того, чого немає на Заході, проти чого неможливо знайти протидію.
Але підірвати ціни на нафту в рази, там, чи на, ну, хоча б на кілька відсотків, тобто завдати серйозної шкоди Росії і її експортним можливостям, і при цьому знизити ціну на нафту для всього світу, в принципі, його участь може. Тому що експортний потенціал Ірану нафтовий – це близько 4 мільйонів барелів, а Росія також продає десь приблизно стільки ж 5 мільйонів барелів на сьогоднішній день. Тобто, якщо з'явиться на ринку цей хоча б іранський обсяг нафти серйозний, то, звичайно, я думаю, що швидше за все російські експортні можливості серйозної зазнали проблем.
Ще хочемо вас запитати про таке. Вчора одіозний Рамзан Кадиров заявив, що я устал, я ухожу на пенсію в 45 років. Ну, а сьогодні була інформація про те, що нібито йому десь пропонують якусь високу посаду в Росгвардії в Москві. Про що це може свідчити?
Я дивився цю заяву, вона мені здалася не якоюсь містифікацією. Швидше за все, справді, з боку Кремля Кадиров отримав оцю вказівку залишити посаду. І з чим це пов'язано? Я думаю, що Кремль боїться, що в випадку розвалу Росії, якоїсь серйозної дестабілізації Росії, Чечня залишиться сильною, такою централізованою, суперпотужною на тлі і фактично перебере владу або значну частину влади там чи над Північним Кавказом, чи безпосередньо в самій Росії. Якась Чечня, будь-яка, розумієте, навіть така лояльна. Тобто вони хочуть її роздробити, якогось нового лідера, кількох там, можливо, стравити, можливо, росіянина поставити, як вони це ставили в Дагестані, наприклад, зовсім нещодавно. Тобто, от така політика. Росія налаштована не проти інших народів, не проти якихось там нелояльних представників Чечні, а вона взагалі проти Чечні як такої. Це ж треба розуміти. Вони просто якийсь час використовували Кадирова і використовували цю його лояльність, так би мовити, по відношенню до Кремля. Але за великим рахунком в Росії є фашистський режим, який налаштований проти всіх національних меншин, без винятку.
Ну і Кадиров непогано використовував Путіна, доївши Росію, вимагаючи все більше і більше грошей. Фактично, якби Росія платила контрибуції Чечні за той ті збитки, які вона завдала під час двох чеченських війн?
Ну, вона фактично платила за лояльність, але ці гроші, вони не такі великі. Якщо ви подивитесь в обсягах цілої Росії, вони не є такі супервеликі. Ну, Чечня, вона ж невеличка зовсім крихітна республіка. Точніше, навіть, ну, в Росії важко щось назвати республікою. Сама Росія не є федерацією, і всі ці органи влади місцеві, вони не є насправді ніякими республіками. Такі квазімонархії. От. І, в принципі, так, Росія платила за лояльність, але це порівняно з її доходами, в тому числі нафтогазовими, це була дрібничка. От, як буде далі, побачимо.
Ну, якраз так, ну
Ну, щоб закінчити з Кадировим, він коли в Москві опиниться, він розчиниться у цій владі?
Я думаю, що він з такого місцевого, дуже повновладної позиції перейти на якогось там заступника, якого можуть викинути в будь-який момент з влади. Звичайно, що для нього це буде серйозне пониження. Я ще сумніваюся, що він туди захоче йти. Тобто, мені здається, що він теоретично може піти, але за умови, якщо він залишить в Чечні так, ну, свого власного представника, на якого Москва так само буде мало впливати, як і на нього. В такому випадку це теоретично можливо, але тоді ця вся комбінація втрачає сенс для самої Москви. Тому я не виключаю, що він ще кудись може за кордон поїхати, там відпочивати і так далі.
або це просто зроблено для того, щоб зараз назнімали тіктоків.
Абсолютно.
Ні, Рамзан, не йди, будь ласка. Дивіться, говорили ми про...
Теж не виключаю, але ну, я подивився цей ролик, він трошки виглядав, ну, трошки мені він був схожий на правду.
Пане Олександре, так, говорили ми про нафту, але ще однією своєю, ну нібито, економічною зброєю завжди розмахується Росія, це газом.
Навіть.
Однак, і зараз Північний потік прикрили, призупинили. Але от сьогодні заява комісара Євросоюзу з економіки Паоло Джентілоні, що Євросоюз готовий до припинення Росії постачання газу і не боїться рішень Путіна, вже там на 80% запаси газу в Європі є. Ну, попри різну ситуацію в різних країнах, але фактично готові вони до того ж самого, до зими. Чи дійсно Європа готова вже повністю відмовитись там, навіть в екстреній ситуації, забезпечити себе газом без Росії?
Ми це бачимо зараз. Вони справді говорять, що заповнили сховище на 80%. Зараз такі об'єкти з регазифікації газу, не тільки стаціонарні заводи з регазифікації скрапленого газу, але й такі рухомі на кораблях. Вони вздовж узбережжя Європи, їхня кількість збільшується, зокрема в Німеччині. Ці кораблі, які будуть використовуватись для регазифікації скрапленого газу, фактично як такі танкери. От. І ми бачимо, що в принципі все нормально абсолютно, і важко було чекати чогось іншого. Європа має колосальний фінансовий ресурс. Це друга, ну, з трьох великих економічних полюсів, це один, скажімо, другий. Якщо рахувати там Сполучені Штати, Європейський Союз і Китай разом зі Східною Азією. Тобто це одна з точок економічної потужності світової. І вважати, що він міг не знайти гроші на таку дрібничку, як газ, то це, звичайно, неправильно. Я думаю, що економіка європейська, швидше за все, навіть виросте в цих умовах. Тобто в тих умовах, коли російська буде падати донизу, от, коли Росія буде втрачати ринки назавжди, назавжди, це важливо розуміти. Європейська економіка з великою ймовірністю і цього, і наступного року виросте, нехай на трошки, але тим не менше.
Пане Олександре, а коли вже буде економіка Росії падати донизу? Тому що, ну, якби санкції, ембарго нафтове тільки з грудня запровадять, ну, ці всі пакети, вони розбиті в часі. А нам би хотілося швидше.
Так, але да, хотілося б швидше. Звичайно, що Росія така, вона величенька, в неї є багато різноманітних ресурсів, але тим не менше, ну, якщо ви кажете, що аж у грудні, це не є так супер далеко. Якщо розумієте, Радянський Союз працював на створення своїх ринків газових, він працював десятиліттями, багато десятиліть для того, щоб їх створити. І зараз Росія фактично входить в ту ситуацію, коли вона за лічені місяці вона це все втрачає, те, що було набуто за попередні десятиліття. Тобто це не є так дуже такий довгий час насправді. Це для нас довгий, тому що у нас є лінія фронту, у нас є бомбардування кожен день і так далі. А з точки зору втрати ринків, це відбувається майже блискавично, особливо що стосується Німеччини зараз. Коли ми бачимо, що Німеччина практично ну, зіскочила майже вже ось-ось зіскочила з цієї газової голки, яка була дуже потужною для німецької економіки. І я вважаю, що це, звичайно, дуже цікава історія. Але Як буде це все далі розвиватися? Ну, побачимо. Європейці і німці демонструють, що вони готові йти до кінця. Тобто десь пройшла інформація, що нібито «Газпром» відновив прокачку газопроводом «Північний потік» ось буквально вчора. Треба подивитися, що він там відновив і наскільки це відповідає дійсності, але я вчора таку інформацію читав на Рейтерсі, що він почав, ну, позавчора він сказав, що все, навіть по «Північний потік-1» припиняє роботу, а потім раптом заявив, що він відновлює роботу, і вже ті йому не муляють ті колишні турбіни і так далі, і так далі. І якась протік масла, там, ну, коротше, всі ці дурнички. Я думаю, що, можливо, в Кремлі йде боротьба між прихильниками цієї так званої жорсткої лінії Путіна і людьми, які розуміють, що вони втрачають вплив на європейський газовий ринок назавжди. От зараз. Я не думаю, я не виключаю, що йде якась дуже бурхлива дискусія. Тим більше, якщо подивитися, як викидаються з різних поверхів представники нафтогазової індустрії Росії на сьогоднішній день. Можливо, деякі з них осмілились щось там підняти, якісь питання.
Ну, але це їм не допоможе.
Ну, в стратегічному сенсі ні. Це їм не допоможе, Україна обов'язково переможе, тут ніяких сумнівів у нас бути не повинно. Ми мали дуже сильно міцну віру і маємо до сьогоднішнього дня наші люди, і дуже правильно. І мали цю віру півроку тому, коли, і так само зараз, коли було значно складніша ситуація. Зараз ви бачите, що надходження західного озброєння, вони стають дедалі більш масовими, що фактично включається конкуренція не між українськими ВПК і російським, а між ВПК Заходу і російським. От, і це вже зовсім інший розклад, так би мовити, ситуації. Тому зараз ми вже маємо не тільки віру. Віра – це дуже потужна сила і надзвичайно потужна, можливо, більш потужна, ніж все інше. Але зараз вже включається і знання. Знання про те, скільки бавовн, так би мовити, засівають кожного дня наші Збройні сили з використанням західної зброї. Ми бачимо, що велика кількість. І Україні вдалося не тільки зупинити ворога, а вже, як ми бачимо по сьогоднішніх новинах, і де-не-де почати вже повертати власні території.
Ну, але і Путін 1 вересня на уроці в школі заявив, що вони воюють з НАТО, і, ну, через те, що озброєння НАТО йде, і не відмовився від своїх завдань, ну, повністю, якби, знову до денацифікації повернувся.
Знову до знищення України. Так, не відмовився, але він був слабко тримав себе в руках, молов різну маячню і, в принципі, вже якусь дуже соромну маячню там про гумову, так би мовити, дупу, ну, і, коротше, всякі ці заяви абсолютно безглузді. Тобто ми бачили людину, яка слабко вже тримає себе в руках, слабко якби керує тим, що він говорить. Тому я думаю, що, в принципі, ситуація зараз значно краща, ніж вона була раніше.
Що ж, на цій оптимістичній ноті дякуємо вам за участь в нашому етері. Олександр Палій, експерт-політолог, історик, політичний консультант, був в етері громадського інтерактивного телебачення. Слава Україні!
Героям слава!
Дякую.